В 1448 році помер Іоанн VIII Палеолог. Новим василевсом ромеїв став Костянтин Палеолог, син василевса Мануїла II, який волів, щоб його називали Костянтином Драгашем по фамілії матері. Ім'я він отримав на честь дідуся Костянтина, який загинув у битві з османами у 1395 році. Офіційно Костянтин прийшов до влади лише у 1449 році, коли його проголосили василевсом у церкві морейської столиці Містрі. Кажуть, що на підлозі церкви, де відбулось проголошення, до сих пір є зображення двоголового орла. Проголошення відбулось у січні 1449 року, а вже на початку березня Костянтин прибув у Константинополь. Друзі, вітаю! Перед тим, як ми поговоримо про останні дні ромейської столиці, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі, вподобайки та за те, що протягом усієї римської історії ви підтримували наш майже нескінченний серіал своїми реакціями. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші дії підносять наш канал у рейтингу YouTube, і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії та кавоманам на платформі BuyMeaCoffee, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Отже, друзі, Костянтин XI Палеолог Драгаш, Мехмед II та падіння Константинополя. Заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. До початку 1451 року ромеї та османи жили у відносному спокої, але 3 лютого цього ж року помер султан Мурат II і на османський престол посів його син від однієї із наложниць Мехмед, який стане відомим в історії як Мехмед II Фатіх, тобто Мехмед Завойовник. На той час одним із майбутніх претендентів на османський трон був лише 9-місячний син Мурада II. Брат Мурада II Ахмед помер, іншого брата Мурада задушили разом з його синами, звинувативши у змові проти Мехмеда II, і так як повнолітніх претендентів на трон вже не було, владу отримав Мехмед. Перше, що зробив Мехмед, так це прийняв вдову свого батька, і поки новопроголошений султан втішав вдову теплими словами, за його наказом 9-місячного сина померлого Мурада втопили у купелі. Наступного дня Мехмед наказав стратити вбивцю малюка, а невтішну вдову та горем вбиту матір наказав видати заміж за одного із придворних.
Якою людиною був Мехмед? А це був чувак, який міг заприсягнутись на Корані не вчиняти зла, а наступного дня надати наказ на страту. Кажуть, що він полюбляв опіум та мав два гареми, один із жінками, інший із хлопцями. Знав 6 мов, багато читав і прагнув завоювань. А першим, про що дійсно мріяв Мехмед, так це про завоювання Константинополя. Прийшовши до влади, Мехмед заприсягнувся Василевсу Костянтину жити в мирі та злагоді, але Костянтин не плекав надії на мирне співіснування з османами, і як тільки Василевс прибув у столицю, то наказав відновити занепалі мури, розчистити оборонні рови, виготовляти зброю та усіляко готуватись до облоги. І Костянтин був правий, адже вже у квітні 1451 року Мехмед розпочав будівництво фортеці Румелі-Хісар на європейському березі Босфору, якраз навпроти іншої османської фортеці Анадолі-Хісар, яку було збудовано у 1396 році, коли султан Баязід взяв в облогу Константинополь. Фортецю Румелі-Хісар збудували у рекордні 18 тижнів. Тисячі робітників працювали на будові і вдень, і вночі. І коли османи завершили будівництво цієї фортеці, Мехмед видав наказ, що не один корабель не має права проходити Босфором без дозволу османів. До речі, фортеці Анадолі-Хісар та Румелі-Хісар були збудовані у найвужчому місці Босфорської протоки, і відстань між фортецями становила менше 600 метрів. Отже, фортеці збудовано, наказ на проходи кораблів видано, але знаходились сміливці, які ігнорували накази Мехмеда та намагались без зупинки пропливати між фортецями. Османи не панькались, гатили по кораблям з гармат, кораблі йшли на босфорське дно, а тих моряків, яким вдавалось врятуватись, османи виловлювали на березі та саджали на гострі палі. Костянтин чудово розумів, для чого Мехмед збудував фортецю. Для того, щоб перекрити постачання товарів з Чорного моря у Константинополь, і самі ромеї називали цю новозбудовану фортецю не інакше як Леймокапія, тобто перерізане горло, або ж Неокастрон, тобто нова фортеця. Василевс Костянтин, стурбований будівництвом фортеці, відправляв до Мехмеда посланців із проханням пояснити, для чого будується ця фортеця. Мехмед, навіть не вислуховуючи посланців, відправив їх назад, а коли посланці прибули вдруге, Мехмед сказав: «Я можу робити все, що завгодно. Обидва береги Босфору належать мені.
Той східний, бо на ньому живуть османи, а цей західний, бо ви не вмієте його захищати. Скажіть вашому правителю, що якщо він ще раз надумає надіслати до мене посланців з подібним питанням, я накажу здерти з посланців шкіру. Така відповідь Мехмеда ще більше підштовхнула Костянтина до підготовки оборони столиці. А що ж там у Константинополі? А у Константинополі навесні 1452 року зустрічали римо-католицького кардинала Ісидора, який мав переконати ромеїв у тому, що союз із католиками – це їхній єдиний шанс на виживання. Офіційно він приїхав для проповіді унії та ще й привіз невелику військову допомогу, надану папою римським. З Ісидором припливли аж цілих 200 лучників, і це була мізерна сила проти багатотисячної армії османів. Але ромеї мали сприйняти цю допомогу як символ того, що католицький світ, можливо, таки допоможе. 12 грудня 1452 року у храмі Святої Софії зібрались представники церковної та світської влади, і кардинал Ісидор урочисто зачитав текст унії. Від імені народу було оголошено, що Візантія визнає папу римського головою церкви. Після цього відбулась святкова служба Божа за католицьким обрядом. Щойно у храмі Святої Софії офіційно проголосили унію, Константинополь накрила хвиля невдоволення. Для більшості ромеїв унія була не союзом, а зрадою православної віри. Найбільший спротив чинили православні священники та монахи. Вони відкрито заявляли, що унія – це єресь, і закликали народ не приймати унію. Константинопольці наслідували прикладу духовенства. Люди масово ігнорували богослужіння, де згадували папу римського, а священників уніатів поплюжили останніми словами. Також мешканці столиці свято вірили у те, що їхнє місто перебуває під опікою Богородиці, яка неодноразово рятувала місто від ворогів, а у складні часи ромеї не звертались до папи римського чи до європейських правителів, а молилися іконі Богородиці. Отже, коли проголосили унію, багато хто почав вважати, що та сама унія якимось чином відверне захист Богородиці від міста, адже ромеї зреклися православ'я та стали підкорятись єретикам-латинянам. Тому унія – це кара Божа, і її потрібно відкинути, щоб повернути милість небес.
Що ж, замість того, щоб краще готуватись до облоги, мешканці столиці сперечались. З одного боку були уніати, ті, хто вважав, що союз із католиками – це єдиний шанс врятувати місто, з іншого – антиуніати, які переконували, що краще загинути, ніж зрадити православну віру. Через ці суперечки візантійці втрачали дорогоцінний час. Василевс Костянтин відчайдушно намагався зібрати війська, знайти союзників, укріпити мури, але знайшлись і такі, хто перешкоджав Василевсові. Частина аристократії не хотіла допомагати, бо сподівалась, що османи будуть милосердними, якщо вони не будуть чинити опір. Одним з таких саботажників був Лука Нотара, головнокомандувач ромейського флоту, який вважав, що місто потрібно віддати османам і тоді усе буде добре. Кажуть, що саме Нотара сказав наступні слова: «Краще турецький тюрбан, ніж латинська тіара». Забігаючи наперед, скажемо, що Нотара пережив падіння Константинополя, але Мехмед, який спочатку подякував Нотарі, за декілька днів конфіскував усе його майно, а самого Луку Нотару наказав стратити. Коротше кажучи, коли османи підійшли під мури Константинополя, столиця була не лише військово слабкою, а й розколотою із середини суперечками. У січні 1453 року Мехмед II приймає рішення захопити Константинополь. Султан викликає до себе радників та наказує збирати військо для походу, а в перших числах квітня цього ж року османи вже стояли неподалік Константинополя. Якими були сили оборони ромейської столиці? У столиці залишалося лише близько 7 тисяч захисників, які були здатні тримати зброю, із яких лише 5 тисяч були ромеями. Зрозуміло, що ці сили не дозволяли виставити велику оборону на стінах міста. Костянтин намагався звернутися до західних держав за допомогою, але результат був мізерний. Генуя та Венеція намагались допомогти, оскільки їх цікавили комерційні шляхи у Чорному морі. Але навіть ця допомога була обмеженою. Венеція відправила 800 добровольців, а Генуя – 700 вояків, очолюваних відомим кондотьєром Джованні Джустініані Лонго. Папа Римський відправив декілька кораблів із провізією, а зі сторони інших держав допомога була слабкою. А дехто навіть намагався нажитись на горі ромеїв. Так, наприклад, арагонський правитель дозволив продавати ромеям зерно, але за завищеними цінами.
Османська армія була значно більшою та добре організованою. Мехмед II зібрав армію чисельністю до 80 тисяч регулярних військ та ще 20 тисяч нерегулярної піхоти. Військо було добре оснащене із сучасною артилерією та величезним флотом, що налічував більше 400 суден, а османська артилерія, включаючи величезні гармати, була значно ефективнішою за візантійську. Щодо ромейського флоту, то константинопольці володіли лише 26 кораблями. 10 належали ромеям, 5 Генуї, 5 Венеції, 3 кораблі венеціанського острову Крит, по одному кораблю з Арагону, Анкони та Франції. Але ще до облоги столиці 7 італійських кораблів чкурнули із Константинопольського порту і не брали участі у битвах. Отже, 23 березня 1453 року Мехмед із військом після спільної молитви вирушили у похід, а 5 квітня османський табір вже було розгорнуто неподалік константинопольських мурів. Намет Мехмеда розташовувався чітко навпроти головних воріт Константинополя, навпроти воріт Святого Романа. В той самий день Мехмед відправив послання до Костянтина з пропозицією відчинити брами міста та здатись, і тоді Мехмед виявить свою милість та пошкодує мешканців міста. Костянтин навіть не відповів на послання Мехмеда, і 6 квітня 1453 року розпочалась битва за Константинополь, яка тривала майже протягом 2 місяців. Незважаючи на величезну чисельну перевагу османської армії, захисники Константинополя не здавалися. Місто обороняли не лише професійні вояки, а й прості жителі міста, купці, монахи, ремісники, студенти. Усі вони об'єднались задля порятунку міста, незважаючи на свою релігійну чи соціальну приналежність. Єдине, що їх об'єднало, це бажання захистити рідне місто. Захисники міста використовували стіни та башти для обстрілу турецьких військ, скидаючи на голову турків здоровезні каменюки, стріляючи з луків та застосовуючи катапульти. Це ефективно зупиняло ворога, особливо коли він намагався наблизитись або будував облогові машини. Іншим способом захисту було лити на ворога киплячу воду або смолу під час штурмів, що завдавало османам смертельних опіків. Каменюки та шрапнель з катапульт також були потужними інструментами оборони, а особливо ефективним був славнозвісний грецький вогонь, який ромеї використовували як для знищення облогових машин, так і для спалення турецьких кораблів.
18 квітня 1453 року турки під командуванням Мехмеда II здійснили свій перший великий штурм мурів Константинополя. Вони атакували місто з різних напрямків, сподіваючись прорвати ромейську оборону. Штурм тривав цілу ніч, і османи використовували облогові машини та великі сили піхоти. Цей штурм був важким для обох сторін. Османи втратили близько 18 тисяч вояків, а ромеї близько 2,5. Після відбиття першої хвилі атаки турки почали підніматись на мури Константинополя по трупах своїх загиблих товаришів, намагаючись видертись на мури столиці. А також османи намагались захопити місто через Золотий Ріг, але ромеї встигли перекрити прохід величезним ланцюгом, що не дозволило турецьким кораблям увійти у бухту Золотого Рогу. 20 квітня 1453 року султан Мехмед зазнав серйозної невдачі, коли генуезька ескадра змогла прорвати блокаду турецького флоту та дістатись до Константинополя і доправити у столицю такі потрібні охоронцям припаси їжі та зброю. Генуезька ескадра, що складалась лише з кількох кораблів, вступила в бій з набагато більшим турецьким флотом, що налічував понад 150 галер. Генуезці обстрілювали турецькі галери, утримуючи безпечну відстань і знищуючи ворога здалеку. А коли турки намагались здійснити абордаж, генуезці рубали їх сокирами. Під час цього морського бою султан Мехмед II намагався особисто віддавати команди морякам і так захопився подіями, що заїхав на своєму коні у море. Але команди султана не допомогли турецьким морякам. У битві із генуезцями багато турецьких галер було знищено, а втрати серед моряків становили близько 12 тисяч осіб. Після цієї поразки Мехмед наказав відсторонити з посади турецького адмірала, ба більше, адміралу невдасі всипали 100 батогів, а його майно конфіскували та поділили між яничарами. Мехмед II розумів, що взяти добре укріплений Константинополь традиційними методами буде майже неможливо, тому він провів масштабну модернізацію армії. Мехмед активно залучав християнських інженерів та військових інструкторів, щоб покращити свою зброю та військову тактику. Одним із військових інженерів був чоловік на ім'я Урбан, який майстерно відливав гармати та навіть пропонував свої послуги Костянтину Палеологу. Але так як ромеї не мали грошей, то були змушені відмовити Урбану. Тоді Урбан звернувся до Мехмеда II, і султан найняв майстра, який створив найпотужнішу гармату на той час.
У Едірне, тобто у Адріанополі, Урбан відлив гармату довжиною у 8 метрів, яка стріляла ядрами вагою у 350 кілограм і мала змогу вражати ціль на відстані до 800 метрів. Щоб притарабанити цю гармату під мури Константинополя, знадобилось 30 пар волів та 200 сильних чоловіків. Однак у цієї гармати був один недолік. Вона стріляла лише раз на 3 або 4 години, але її постріл, який було чутно за 15 кілометрів, значно руйнував мури ромейської столиці. Що ж, 12 квітня 1453 року османи зібрали небачений для того часу артилерійський арсенал і розпочали перший в історії масований обстріл. Вони безперервно обстрілювали Константинополь із 69 гармат і за 47 днів облоги завдали понад 6 тисяч пострілів по Константинополю і використали 25 тонн пороху. Колись могутні мури Феодосія не витримували такого обстрілу і, звісно, поступово руйнувались, а ромеї під постійними обстрілами та атаками намагались хоч якось відновити укріплення. Щоб пришвидшити захоплення Константинополя, туркам потрібно було увійти на кораблях у Золотий Ріг, але вони не мали змоги цього зробити, адже їх обстрілювали із катапульт, а також заважав здоровезний залізний ланцюг, який перекривав вхід у бухту. Але якщо не можна пропливти по воді, то можна пропливти по суші. Так вважав Мехмед II, і у ніч на 22 квітня 1453 року турки швидко побудували дерев'яну дорогу довжиною у кілька кілометрів. Ця дорога пролягала біля стін генуезької Галати. Самі ж генуезці допомагали туркам, постачаючи їм необхідні матеріали. Збудувавши дорогу, турки змастили її жиром і протягом 24 годин перетягли близько 70 галер із Босфору до Золотого Рогу. Венеціанці та генуезці, які були союзниками ромеїв, спробували спалити османський флот, підпливши до нього на легких кораблях, оснащених грецьким вогнем, але генуезці галати попередили турків, і турки атакували союзників ромеїв. Декілька ромейських кораблів було потоплено, а близько 40 венеціанських моряків захопили в полон та наштрикнули на гострі палі. У відповідь ромеї почали кидати з мурів турецьких полонених, а Костянтин Палеолог наказав стратити 260 турків, а їхні відрубані голови виставили на мури Константинополя.
Після того, як турки переправили свої кораблі у Золотий Ріг, вони розпочали будівництво плавучого моста через той самий Золотий Ріг. Турецькі кораблі розмістили гармати на палубах та почали обстрілювати стіни Константинополя зі сторони Золотого Рогу. Турки використовували і облогові машини, які прикривали сербських шахтарів, які закладали вибухівку під мури ромейської столиці і вдало підривали цю саму вибухівку. Гарматний обстріл майже не припинявся. Захисники гинули, але не здавались. Але наполегливість та чисельність турецької армії Мехмеда II не знала меж. І 29 травня 1453 року під сильним дощем турецькі війська наблизились до стін Константинополя, готуючи обладнання для штурму, а кораблі зайняли позиції на морі та у Золотому Розі. Мехмед II віддав наказ атакувати, і під звуки барабанів та труб османи вирушили в останній бій. Цей бій також став останнім і для багатьох захисників ромейської столиці, в число яких увійшов останній василевс Східної Римської імперії, яку ми звикло називаємо Візантією, Костянтин XI Драгаш Палеолог. Василевс мужньо бився з османами біля воріт святого Романа, де й загинув. Згідно з легендами, тіло Василевса знайшли серед загиблих і опізнали лише по пурпуровим сандаліям. Потім вже мертвому Костянтину відрубали голову та відправили її Мехмеду II, який віддав наказ виставити голову останнього ромейського правителя на колонні на території іподрому. До вечора 29 травня турки грабували Константинополь, вбивали та гвалтували. У храмі Святої Софії османи знищували ікони, плюндрували мощі православних святих, а ризами патріарха обмотували ноги собакам. Папський кардинал Ісидор чкурнув на кораблі, поки турецькі моряки грабували місто. Більшість містян було вбито, а тих, кому вдалося вижити, відправили на ринки рабів. До речі, Мехмед наказав не рухати мешканців двох константинопольських кварталів, адже вони не брали участі у обороні міста і здалися на милість султанові. А історики вважають, що загальна сума трофеїв, захоплених турками у Константинополі, сягала 4 мільйонів дукатів. Після падіння Константинополя ромеї, ті, що пережили пекло османської облоги, відмовлялись вірити у те, що їхній хоробрий василевс Костянтин Драгаш Палеолог загинув у битві. Серед ромеїв ходили легенди, що Костянтин спить десь біля Золотої брами Константинополя, і одного дня він обов'язково прокинеться, візьме до рук зброю та врешті-решт накостеляє загарбникам та поверне столицю під владу ромеїв. Ось така історія, друзі. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.